Що перший йде Дашка гуляти, а потім ти. Тут треба лише її закрити, щоб вона тут нам не показувала свої емоції. Тому зараз ми підемо. А спочатку я хочу вам показати наш чудовий сніг. Трішечки притрусило, отак тако покрилося білизною, світла зараз немає, тому зразу тарабанять генератори. І ось так, 0 градусів зараз. Бабу снігову можна зліпити. Розтає, уже тане, тане, тане. Ліпиться дуже гарно. Сніжки можна пограти. А далі піде потепління. Зараз маленьку, маленьку хочу зробити снігову бабку. І нехай трішечки вона постоїть, поки все розтане. 0 градусів на дворі. О, трохи меншу треба головочку зробити. Друзі, ставте вподобаєчки. Отака у нас буде краса. Давайте ще ручки їй зробимо, щоб не розвалити. Хай буде знизу. Ну що, початок зими є. Тому всім вам гарного дня, чудового настрою. Ми гулять. Пишіть, яка погода у вас. Не забувайте ставити вподобайки. Good morning, my dear friend. Thank you for your likes and for your comments. Всім вам доброго ранку, мої любі друзі. Гарного вам дня, чудового настрою. Ось така у нас погода сьогодні. Вчора ввечері приморошив сніжок, трішечки розпорошився, скажімо навіть так. А сьогодні 0 градусів і вже розтає. І чекаємо плюс 6 і плюс 10. А Дашка чекає гуляти.
Ідемо. Все, вперед. Пишіть, яка погода у вас. І всім вам гарного дня. Дмитро, дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. Зразу хочу, друзі, показати, поки ми ще з Дашкою тут, хочу зразу показати вам, як я підготувала до зими мої троянди і хризантеми. Хризантеми у мене ось тут росли. Одна висока, друга отам низенька, я її називаю прибордюрна. Самі гілочки я зрізала і перевернула їх навпаки. Отаким чином я заховала їх від саме корінці, від того морозу, який падає, а мороз падає завжди зверху. Цими ж гілочками я прикрила і троянди. Тут я посадила тюльпани, ті, що я вам показувала, ось тут. А для того, щоб Гірда в мене з'їдає цибулькові, Дашка вже ні. Дашка вже доросла дівчинка, а Гірда ще з'їдає, для того, щоб вони їх не з'їдали, не викопували, я поклала сітку, але й сітку вона підривала. І далі оці троянди, які я позрізала, я поклала саме сюди. Тут ще зверху я бачу ось грибок, і зверху я ще пройду, щоб грибок цей не потрапив в землю, я ще пройду потім вапном. Отакі.